Доброго дня, діти! Вже наступають новорічні свята. Ми радіємо, ялиночку прикрашаємо весело, готуємося до свята. Послухайте уважно чудовий цікавий віршик. Прибрана ялиночка іграшками сяє, танці круг ялиночки, сміх дзвінкий лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні. Діти, а давайте проспіваємо чудову пісню, яка називається «Ялиночка». Уважно дивіться картинки-підсказки, слухайте уважно пісеньку і повторюйте слова. Будьте уважні, тепер починаємо!
Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі. Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Молодці, діти! Чудово проспівали пісню про нашу новорічну чудову гарну ялиночку. До побачення, до нових зустрічей!